Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Російський турист в Туреччині одягнув футболку з фотографією Путіна і отримав одразу в дві пики. Російські туристи в Туреччині зрозуміли, що відпочинок буде важким, коли на вході в готель їх зустріла ростова лялька пса Патрона. І більш за все росіяни люблять відпочивати в турецьких готелях. Ні, точніше, любили, поки в цих готелях не з'явилися українські аніматори. І зараз для росіян в турецьких готелях все включено: і зневага, і прокльони, і звіздюліни. Дивимось під ваші оплески.
Шановні гості нашого готелю, за десять хвилин відправляється комфортабельна яхта на морську прогулянку. Рекомендуємо відмовитись від дайвінгу через сезонну активність акул. <clears throat> Граждане отдыхающие, через десять минут отправляется яхта на морскую прогулку. Очень рекомендуем попробовать дайвинг. Шановний, шановний, ау, а ця водяна гірка, вона зачинена. Розумієте, там в басейні води немає, порожньо.
Че ты лопочешь? Я так-то русский. Со мной по-русски надо говорить.
А, поняла. Говорю, вот эту горку открыли специально для вас. На самую высокую лезьте. И спускайтесь на животе головой вниз.
Вау. Респект.
За это сегодня будет вам приз.
Какой?
Коктейль «Кровавая Мэри».
О, нормально. Вот можно на нормальном языке говорить уже. А то лопочешь что-то. Ты чё, полька?
То є так, полька я.
Чё?
Пердоль на гірку, бобре курва.
А, да. Да, пожалуйста.
Ох, зараз буде весело.
Россия! Вперед!
Ху-ху! Прямо чотири жабки по бетону.
О! А ви казали, ви казали, що ніхто вчорашній рекорд не переб'є, а воно як. А що ви такі похмурі?
Там, там,
Та, тама.
Тама, що тама? О, що, знову українські жінки б'ють москалів?
нет, там директора.
Д- директора б'ють? А за що? Він же турок.
Нет, нет, это директора злой, как шайтан.
Уволить тебя.
Мене?
Да.
А за що мене звільняти? Я ж найкращий аніматор готелю. От хто, як не я, вміє сказати: Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Путін!
Hello!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ай, молодці, молодці! Ви у мене скоро будете ще гімн України співати з третім куплетом.
Ага.
А, вот и ты где! Я тебе по всему отелю ищу. Что тут у вас происходит?
А що у нас щоденні активності згідно плану?
Почему русская туриста упала в бассейн без воды, а?
Ну, через незнання української мови.
А ты почему его не остановила?
Кого? Руських зупинити? Я? Та їх он ООН і НАТО не можуть зупинити. А тут така тендітна українська жіночка-аніматор.
Ты понимаешь, что после такой аниматор русский туриста нужен реаниматор?
Ой, прямо мед в вуха.
А, медовуха.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
А слушай, у нас еще никогда не было столько несчастных случаев. Понимаешь, за два дня двадцать несчастных случаев. Из них десять с улетальным домой исходом был.
Це у вас ще немає даних за сьогоднішній день. А я вже в Генштаб відправила.
Какая генштаба?
Ну, не ваш же.
Послушай, ты понимаешь, как нам сложно заманить русских туриста к нам в отеле?
А оце ви молодці. Дуже рада. Я не знаю, як ви це зробили, але пастка спрацювала. Я вам потім випишу отаку почесну грамоту.
Не надо мне никакой грамоты. Я тебе увольняю, ты уволен, все.
Та за що? Та що я такого зробила? І чому ви взагалі думаєте, що це все через мене?
А кто вчера конкурсы проводил, кто дальше прыгнет с крыши? Рахат или Лукум?
Ні, ну це вже я.
А, а кто их толкала?
А це вже хлопці. Між ними були змагання, хто більше москалів з даху скине.
Семь пять я победил.
Ты не победил, ты дебил. А вчера что на пляже произошло?
Що, нормальна робота з туристами. Росіяни самі попросили закопати їх по шию в пісок.
А почему ты их вниз головой вверх ногами закопал, а?
Труднощі перекладу. Рахат і Лукум ще погано знають українську мову.
Так, непонятное задание, но мы их хорошо закопать глубоко.
Качественно.
Ага. Ой.
Так, я не понял. Э, опять что ли? Это еще кто?
А це у нас переможець конкурсу «Хто довше пролежить під сонцем на пляжі».
Он что, идиот? На солнце плюс пятьдесят. Зачем он согласился?
Тому що приз пляшка водки.
За, зачем ему водка? У нас же all-inclusive.
Ви погано знаєте росіян.
Послушай, у нас каждый день приезжает скоро. Вчера десять машин сразу приехало.
Так вчора ж було мегапаті. Ту-ду-ту, ту-ду-ту-ду, ту-ду. Ну, ви ж самі хотіли пінну вечірку.
Да, я заказывал мыльное пена, но ее не было.
Ну, складнощі перекладу. Я сказала хлопцям привезти піну. Вони привезли, але монтажну.
Ошибка произошла.
Это вы у меня тут две ошибки.
Ні-ні-ні, ви на них не кричіть. Росіяни самі були, знаєте, в шоці, прямо так в захваті. Вони прямо в захваті отак і застигли.
Кошмар, что за ужас тут вчера творился?
А що, Олімпіада була?
Какая олимпиада? десять скорых приезжало.
Олімпіада для руських. Ну, е, вони хотіли в Париж, а їх не пустили. От ми зробили їм тут.
И, и что там было?
А що, все те ж саме, що і на звичайній Олімпіаді, тільки для руських. Кидання спису!
В русских.
Кидання молоту!
Русских.
Стрільба.
По русским.
Ты что, стрелять русских?
Ні, ви що? Там був спеціальний гість, турецький жандарм з Олімпіади в Парижі. Він у нас, до речі, золото взяв.
Ага. А завтра, завтра паралимпиада.
Так.
Паралимпиада? Для кого?
Для виживших руських.
Послушай, послушай, ты понимаешь, что из-за твоих этих конкурсов, шмонкурс, наш отель терпит убытки?
Ні-ні, навпаки. Я відосики з нашими активностями виклала в телеграм-каналі. Всі питають, а де цей готель знаходиться? Тож у вас скоро тут буде черга з українців, які хочуть на це подивитися. А там і поляки, і литовці, і інші нормальні люди підтягнуться.
Это, конечно, хорошо, но я все равно переживаю. Покажи мне расписание на сегодня. Какие у тебя там расписания?
Будь ласочка, все готово.
Угу.
дев'ята нуль нуль – формування команд учасників розважальних конкурсів.
Хорошо.
десята нуль нуль – прощання з переможцями, надання першої допомоги призерам. Е, обід одинадцята нуль нуль.
Дальше. Какой одиннадцать ноль ноль? Ты что, у нас в, в отеле двенадцать ноль ноль обед.
В готелі в дванадцять нуль нуль, а от у акул об одинадцятій.
Акулы очень любят русских.
Послушай, никаких акул, отмени это акула. Слушай, ты можешь проводить какой-то конкурс, который более безопасный, например, там, не знаю, караоке.
О, караоке вже неможливо. У нас закінчились мікрофони.
Как, как закончились? А где они?
Ну,
У русских глубоко.
Очень глубоко, уже не достать.
ні, ну, вони, вони самі винуваті. Вони вчора співали оцей Газманова, Любе, Рахат і Лукум побачили, що я плачу, ну і...
Понятно. Эй, двое, быстро вернули микрофоны.
Даже если вернуть микрофоны, то петь в них уже никто не будет.
Э, там русским духом пахнет.
И, и что, ты вот этого ты сделали из-за песни Газманова?
Ні, вони ще кричали в мікрофон «Кемер наш».
Так, слушай, все, сегодня никакой вечерней программы не будет, все.
Ну, добре, ми будемо розважатися на барі.
У, на баре!
Никакая бара, я бара тоже сегодня закрываю, не будет бара сегодня.
Ну чому?
Потому что вчера двадцать человек с ожогами в больницу отвезли. Что ты с ними делала на баре вчера?
Та я просто підміняла бармена. Та все було нормально. Росіяни просто замовили самбуку. Я розлила, підпалила, а потім просто привіталася.
Как ты привиталась?
Слава Україні! Вони так...
Героям слава!
Отак один на одного наплювали. Таке фаєр-шоу почалося. Але я одразу почала їх тушити піною.
Молодец, из огнетушителя.
Монтажною.
Это катастрофа. Это,
О, хорошо, красиво парашюта полетел.
Э, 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 а кто его отвязал от катера? Почему? Куда он полетел?
В Іран. До своїх іранських братів. Іран і Росія тепер брати навіки.
Так, прекратить это все. Ты понимаешь, что из этих твоих конкурсов к нам сегодня должны приехать из посольства России? Ты понимаешь, какой скандал будет? Кстати, где они?
Зачекайте, ви про отих чоловіків, що у піджаках і в краватках?
Да.
Ой, у них щойно була фотосесія з удавом. Ні, фотосесія всім сподобалась, особливо удаву. Такої вечері в нього ще не було.
Что? Удава сожрать русский консул?
Ну чому одразу сожрать, обіймать отак?
Он хотя бы жив?
Хто удав, звичайно, жив.
Да какой удав?
А, консул, він отам на парашуті.
Он теперь герань.
Пожалуйста, я тебе очень прошу, последний раз, давай договоримся. Ты не трогаешь больше русских и никаких с ним конкурс не проводишь, хорошо?
Ага, ага, ага. Ви ще запропонуйте тут кемерський мирний саміт влаштувати. Ага, щас.
Ах, и так, ты меня не слушаешь. Все, я тебе увольняю, ты уволена, все, уходи давай.
Що? Та й раді Бога. Я ще в три готелі влаштувалася, ага, і скоро по плану обійду Генштаб.
Это чё? Чё за беспредел? Чё у вас за бардак?
Прости, дорогой, недоразумение получилось.
А меня чуть не угробило.
Я все понимаю, за нее не переживай, я еще уволил ее, нет, все, здесь не будет уже, да?
О, вот так вот и надо, чтоб порядок у вас был. А то Путин на Украине закончит и придет к вам сюда, порядок наведет. Понял, чурка?
Я все понял. Иди наоборот пей.
Аба, водка, Россия, на бар, а потом на горку. Можем повторить.
Слушай, Виктор Сергеевич, прости, дорогой, а я передумал. Слушай, ты не уволена, держи. Я тебе зарплату подниму, только ты, пожалуйста, все свои программы, твои конкурсы, вот этот русский шайтан проведи хорошо, да? Чтобы все русские участвовали в этот, в этот конкурс. Пошли в жопу со своим Путин, понятно? Вах!
Ну що, таких атракціонів в Турції ще не було. Рахат, лукум, несіть удава. Вперед, хлопці, будемо працювати! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Дизель шоу.